У п'ятницю 25 серпня на всій території країни переважатиме мінлива хмарність. Дощитиме лише на Сумщині, Харківщині та Луганщині. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. На Полтавщині хмарно з проясненнями. Без опадів температура повітря підніметься до +29. Після опівночі опуститься до 14 градусів із плюсом. У Кременчуці на небі не буде жодної хмаринки. Без опадів повітря прогріється до +26 світлої пори доби і 16 градусів тепла вночі. Увесь день у Горішніх Плавнях утримається ясна погода. Без опадів нічна температура повітря +16, денна +26. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 25 серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1946 року – плюс 35. Мінімальною температура була 1950-го – 8 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.